Вправа 1468. Турист йшов пішки 1,8 години зі швидкістю 4,8 км за годину та ще їхав на велосипеді 1,5 години зі швидкістю 15,4 км за годину. Яку відстань він подолав? Ну що ж, нам треба знайти відстані, що він пройшов і що він проїхав. Ну, як нам знайти, скільки він пройшов? Треба швидкість помножити на час. Пишемо перша дія. Отже, згадуємо формулу відстані S дорівнює V, що множиться на T. І це дорівнює, в нашому випадку треба 4,8 помножити на 1,8. Швидкість у нас 4,8 км за годину. Треба помножити на 1,8 години. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. Записуємо 4,8, що множиться на 1,8. Множимо. 8 на 8 – це 64. 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 8 на 4 – це 32, плюс 6 – це 38. 48 на 1 – це буде 48. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 8 плюс 8 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 4 – це 7, плюс 1 – це 8. Раз, два десяткові розряди. Раз, два, відділяємо, ставимо кому. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 8,64, у дужках пишемо чого? Кілометрів. Години у нас скорочується. Це в нас буде, записуємо, пройшов турист пішки. Є. Ну, а як нам знайти, скільки він проїхав на велосипеді? Ну що ж, треба швидкість знову помножити на час. То записуємо в другому. Формула у нас буде така сама. S дорівнює V, що множиться на T. І це дорівнює. Замість швидкості ми підставляємо 15,4, що множиться. Ну, а час у нас 1,5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо 15,4, що множиться на 1,5. Множимо. 4 на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 5 на 5 – це 25, плюс 2 – це 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. Далі 154 на 1 – це буде 154. Додаємо. Тут у нас в кінці буде 0, 7 плюс 4 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 7 плюс 5 – це 12, плюс 1 – це 13, 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Раз, два знаки після коми, раз, два, ставимо кому. І записуємо, що добуток у нас можна записати як 23,10 або 23,1. Нолик можна відкинути, пишемо 23,1, пишемо в дужках чого? Кілометрів. Ну і записуємо це у нас проїхав турист на велосипеді. Є. Ну що ж, зараз, коли ми знаємо, скільки він пройшов і скільки він проїхав, можемо знайти загальну відстань, що він подолав. Отже, пишемо тоді третє. Як знайти загальну відстань? Треба то, що він пройшов, 8,64, додати те, що він проїхав, це 23,1. І це дорівнює. В даному випадку можна і усно знайти. 8 цілих плюс 23 цілих, це буде у нас 31 ціла. Так, а тепер це у нас 1 десята або 10 сотих. 10 сотих і 64 сотих, це буде 74 сотих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Ну і пишемо, це відстань, що подолав турист. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, яку відстань він подолав? Пишемо 31,74 кілометра. Ну що ж, ось така задача на формулу відстані з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.